Біткоїн продовжує оновлювати рекорди. Станом на сьогодні найдорожча криптовалюта планети коштує понад 106 тисяч доларів. А новообраний президент США Дональд Трамп після своєї інавгурації 20 січня пообіцяв створити стратегічний резерв біткоїна у Сполучених Штатах. Про біткоїн та інші криптовалюти на інвестиційній конференції «Жити на відсотки» я запитала у відомої криптоінвесторки Олени Набатової. До речі, повний запис конференції «Жити на відсотки», де ви дізнаєтеся все про актуальні інструменти інвестування, можна придбати за посиланням в описі до відео. І не забувайте про вподобайки, коментарі та дзвіночки. З вас реакція, з нас контент. А тепер полетіли на конференцію, щоб ви знали більше.
Всі три, які ми зараз тут продамо, ви не знайдете однакових ліній, однакових цих.
Це не шахрайство, якщо робити це напряму на біржі криптовалют, знати, які криптовалюти є надійними, і інвестувати вільні кошти, не кредитні, тільки вільні.
Це все робиться всередині окопа, обжигається і робиться. Хлопці роблять це прямо на місці. Це все ручна робота, ніякої машинки, ніяких
Щотижня абсолютно спокійно, не ризикуючи більше, ніж ти можеш втратити.
технік.
Для мене крипта – це якісний товар, який я купую, продаю, заробляю на ньому непристойно багато.
2000 раз, 2100, 2100 раз, 2200, 2200,
Для когось крипта – це спосіб розрахунків, швидких грошових переказів між країнами.
3, 3000 раз, 4000 раз, пан Олександр за вами, 4, 4000 раз, 4,
Дійсно, швидшого і дешевшого переказу між країнами, ніж в крипті, його просто немає. Дивіться топ-10 криптовалют по ринковій капіталізації.
2200, ні, немає, Надія 200 раз, 202, 203, продана Надія, це вам.
Крім потенціалу до зростання, потрібно оцінювати надійність криптовалют. Я вважаю, що в збалансованому портфелю по ризику і дохідності має бути на 50% як мінімум біткоїна та ефіріума.
Олександр, ви тут, домовтеся з ним, як це оформити. Є чудовий глечик глиняний, теж з логотипом 44-ї бригади.
І на 50% інших альткоїнів із топ-10. Акцентую увагу також на альткоін Cardano ADA, який є досить недооціненим, на мою думку, і має хороший потенціал для росту.
Чудово охолоджує напоїв, навіть влітку, коли немає холодильника. Теж починаємо з 500 гривень. 500 гривень. 700.
Маленькими сумами щотижня.
Кирил, 800.
Прям визначити суму, яку ви можете інвестувати вільну щотижня, поставити собі фінансову ціль, на що ви інвестуєте.
700. Дмитро, раз. 700. Дмитро, 750.
Наприклад, на житло, окей, на житло, яка сума вам потрібна?
1000 гривень. 1000, не бачу ім'я.
Там 50 тисяч доларів, да?
Ігор. Ігор, 1000 гривень. Чудовий глечик, класно узвар буде тримати і дуже смачно буде.
Скільки можете щотижня інвестувати? Наприклад, 50 доларів на тиждень.
Або як класний декор і пам'ять і допомога.
Інвестуєте до досягнення цієї цілі і враховуєте циклічність ринка 4 роки.
1100 є, 1200, 1200, 1300, 1400, 1500.
Зараз до квітня місяця включно я очікую вертикальний ріст криптовалют. З цього моменту і до кінця квітня.
Ігор, 1600.
Можна збільшити свій капітал таким чином від 2 до 10 разів.
Все. 1600 Ігор раз. Три подарунків.
Якщо один біткоін – це для вас сумно, то біткоін і ефіріум.
Вот такий набор, ручний набор з 6 рюмок, які вироблені з гільз і з рюмками.
Це буде найнадійніше через роки. Це дві криптовалюти, які практично завжди ростуть і після всіх падінь відновлюються.
Їх 6 штук.
Ніхто цього не знає, напевно.
Тому, будь ласка, 6 штук, такий набір дуже класно буде виглядати у вас в колекції і як пам'ять про допомогу ЗСУ.
Вплине так, як вплине. Коли починається вертикальний ріст криптовалют, криптовалюти з різними технологіями пропонують партнерства на різному рівні державам, підприємствам і між собою ще запартнерюються, створюють щось нове.
Так, ціна 1000 гривень. 1000 гривень за набір 6 рюмок з 40. Є 1000 гривень Ярослав.
Тому що буде через рік, самі цікаво.
1100, хто дасть за чудово? 1100 є. 1200 є. Це дуже чудовий.
Якщо захоче, так. Якщо не захоче, ні, все просто.
Любі глядачі, не забудьте поставити цьому відео вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб ви дізнавались від нас більше. Також у коментарях діліться враженнями від інтерв'ю.